Вітаю, це Обосток, я Інна Мазуркевич. На зв'язку зі студією Владислав Фарапонов, голова Інституту американістики, аналітик Інтерньюз Україна. Владиславе, я вас вітаю.
Вітаю.
Отже, говоримо ми про супервівторок у Штатах. Праймеріз відбувалися між демократами і республіканцями. Переможця визначили у 15 штатах. Про демократів, я так розумію, що немає що і обговорювати. Зрозуміло, що Джо Байден лідер, а от з республіканцями було досить таки цікаво. От за підсумками цього вже відомо, що Нікі Гейлі таки вибуває з перегонів, вірно?
В принципі, на сьогодні відомо, що Нікі Хейлі може дійсно призупинити свою кампанію. Там, я думаю, що вдень чи ввечері за американським часом, я думаю, що вона дійсно про це може оголосити. Принаймні, ось станом на зараз, коли 90% голосів делегатів підраховано, то дійсно у неї лише навіть менше, ніж 90, а у Трампа майже 1000. З необхідних 1215 для того, щоб стати кандидатом в президенти від республіканської партії. Тобто, насправді, Трамп ще не набрав ту кількість голосів, яка треба, але все ж таки він дуже-дуже близький до цього. І після того, як, в принципі, голоси рахують, то лише ця теза про те, що Трамп дійсно, скоріше все, буде кандидатом в президенти від республіканської партії, є актуальною. І насправді Нікі Хейлі, я думаю, сподівалася на кращий результат під час супервівторка, але тим не менше опитування все ж таки показували, що виборці зараз будуть надавати перевагу саме Трампу, і це було теж актуально до тих штатів, які голосували до супервівторка, а тут, коли, скажімо, одночасно голосували, по суті, 15 штатів, то, відповідно, теж виборці зважали на уже попередні успіхи кандидатів. І американці ніколи не люблять голосувати, навіть якщо би вони хотіли, вони не люблять голосувати за тих, хто не має шансів перемогти. І, власне, в Нікі Хейлі вони бачили саме таку кандидатуру. Хоча, знову ж таки, повторюсь, те, що вона трошки отримала голосів делегатів, все ж таки підтверджує те, що у неї є аудиторія, просто вона дуже-дуже маленька, або ще такий ймовірний сценарій, що ця аудиторія, попри те, що вона би готова була підтримати Хейлі, зрозуміла, що у неї нема шансів, тому пішла і підтримала Трампа.
Власне, бачимо так, що і у Трампа досить широка популярність серед виборців, і кримінальні справи, які проти нього ведуться, він також використовує на власну користь. Мовляв, така позиція жертви. От чи потрібна американцям така жертва в такому випадку?
Ну, дивіться, можливо, і не сильно потрібна, але вона вже є. І Трамп дуже добре цим іміджем користується, тому я би не сказав, що там уже станом на зараз актуально чи потрібна. Головне, що ця така риторика, да, і такий імідж, він дійсно сформований вже у Трампа, принаймні у його публічній комунікації з виборцями. Тобто формально він, звісно, такою не є, але тим не менше цей додатковий козир, я би сказав, у нього, звісно, присутній.
Ну, тут, по суті, ми підійшли до питання ймовірності перемоги на виборах в США. От, згідно соціологічних опитувань, от саме у Байдена менше шансів на перемогу.
Ну, дивіться, насправді ще дуже рано дивитися на загальні опитування на загальних виборах, тому що все ж таки, попри те, що так виглядає, що на праймеріз буде повторення праймеріз 2020 року, да, тобто ті самі кандидати, значить, будуть змагатися за президентство, все одно зараз лише березень місяць. І вибори розпочинаються фактично лише після офіційного висування кандидатів в президенти, і там, наприклад, в жовтні, деякі штати у вересні можуть це розпочати, наприклад, розпочнеться там голосування заздалегідь або голосування поштою. І от лише напередодні цього процесу, напередодні цього часу можна буде робити реальні висновки про те, там, якому або з якими даними в опитування громадської думки підходять кандидати в президенти. Тому що зараз ще, як то кажуть американці, дуже багато чого може змінитися. Дуже рано ще говорити, тому що насправді, особливо, знаєте, коли от, в принципі, є опитування, про які ви зазначили, а є теж опитування, які говорять, що Нікі Хейлі, якби балотувалася на загальних виборах, вона теж перемагає Байдена. Але це достатньо гіпотетичне вже на сьогодні опитування, розумієте? Тому, власне, я би ще насправді застерігав дивитися за опитуваннями на загальних виборах, тим паче з таким опитуванням, де лише в 4% Байден програє Трампу. Тому що в американських виборах, власне, після праймеріз, от на загальних виборах, відсотки не мають жодного значення.
Є система колегії виборників, і її суть полягає в тому, що якщо ти здобуваєш перевагу у одному штаті, навіть з різницею в один голос, ти забираєш собі голоси оцих виборників з усього штату. І треба зібрати таких мінімум 270 для того, щоб стати президентом. І, власне, можна програти, як Трамп зробив в 2016 році, так зване популярне голосування, але можна перемогти в декількох ключових штатах, тобто які не традиційно голосують за демократів і традиційно не завжди голосують за республіканців, тобто які можуть проголосувати як за тих, так і за інших. Тут можна перемогти в декількох цих штатах несподівано відносно, з невеликою різницею, і здобути президентство. Це те, що принесло перемогу Трампу в 2016 році, і те, що принесло перемогу Байдену в 2020 році.
Ну, власне, так, ми маємо слідкувати за цими перемогами, адже ж, ну, саме через праймеріз зависла військова допомога від Сполучених Штатів. Бачимо це шапіто з кордоном і чуємо чи не щодня гучні заяви, стурбованість за океаном. Відомо, що на даний момент, що спікер Палати представників Майк Джонсон почав обговорювати з конгресменами компромісний варіант законопроекту, або все ж таки надати допомогу Україні. От чи не свідчить це, на вашу думку, що допомоги, яка зависла, Україна не зможе отримати до закінчення перегонів у США?
Ну, такий ризик є, і він полягає в тому, що насправді, якщо би законодавці дійсно продовжували наполягати на тому, що тільки спільно з питанням кордону може бути вирішено питання допомоги для України, і дійсно, якби спікер Джонсон наполягав лише на цьому, то такий ризик був би дійсно реалістичним. Але насправді, я думаю, що з часом, коли вже, вибачте, більше ніж півроку це питання обговорюється, я думаю, що і вони зрозуміли, що так довго, тобто ще більше навіть, ніж на ще півроку, насправді так не вийде вирішити це питання. Да? І тут питання теж не тільки в прив'язці до кордону, а й в цілому до того, що це не тільки допомога для України, це допомога теж для Ізраїлю. І от якщо ми говоримо про допомогу для України, наприклад, то за попередні етапи допомоги після повномасштабного вторгнення, за різними оцінками, це, до речі, у Вашингтоні так і не спростували, з 60 до 90% допомоги залишалося в Сполучених Штатах. Тому що аналітичні центри говорять 90, Державний департамент каже 60%. І поки такої уніфікованої позиції про це немає. Але, тим не менше, насправді, Це дуже важливий аргумент для того, щоб допомогу продовжувати. І цим аргументом треба користатися наповну. І це аргумент для того, щоб допомогу продовжували, тому що це насамперед вигідно американським виробникам зброї, вигідно Пентагону, тому що вони отримують більш нову, більш якісну зброю на своїх складах. І, звісно, це те, що треба адвокатувати, пояснювати, тому що дуже мало насправді з трампістів, от, наприклад, якщо ми беремо трампістів, от виборців, вони дуже мало розуміють про те, як в цілому працює міжнародна допомога, не кажучи вже про те, як працює складна система і дуже швидко, як вона працює допомога для України. Ось якщо б ми це краще і раніше пояснювали, мені здається, що все ж таки було б менше голосів, які би говорили про зменшення американської допомоги для України.
Ну, дійсно, в них політика, в Україні йде війна, і поки США вирішують свої чвари, у нас і фронт сиплеться. Дійсно, можливо, саме цю інформацію потрібно було доносити і республіканцям, що, мовляв, дивіться, якби там доклали зусиль і не затримали відправку озброєння, ми б не відійшли з Авдіївки, або дивіться, ви не дали нам далекобійну зброю, а ППО, і ми маємо трагедію в Одесі чи Сумах, і так далі. Можливо, дійсно потрібно було шукати точку дотику, щоб політика залишалася окремо, а глобальний світ, війна і російська агресія окремо.
Ну, дивіться, тут теж треба розуміти таку чітку грань між тим, щоб не перекладати все ж таки відповідальність, да, на партнерів, тому що це, мені здається, все ж таки трохи така негативна комунікація, яка може, скажімо так, не принести нових союзників. Але натомість ми бачили такі меседжі від української влади. Я думаю, що їх нормально сприймають, сподіваюся на це, тому що все ж таки це теж, в принципі, щирі, що називається, прагнення, да, і прагнення лише посилити підтримку, не знайти винних серед наших партнерів. Да. Тому, власне, я думаю, що ці меседжі нормально і адекватно сприймаються, але, знову ж таки, поруч із нормальним сприйняттям завжди буде ті, хто зможуть викрутити це, сказати, що ось, значить, ну, наприклад, от щодо цього пакету було багато спекуляцій теж на дебатах, наприклад, кандидатів від республіканців на праймеріз, тих, які вже вийшли з гонки, але тим не менше, то і, до речі, Трамп про це говорив теж, що ось ми їм даємо, Трамп назвав суму, 200 мільярдів.
взагалі не відповідає дійсності ні за даними європейських, ні американських експертів, ні американської влади. Нібито ми надали їм, тобто Україні, 200 мільярдів, і тепер вони хочуть ще 60. Ну, якби було допомога на таку суму, то я думаю, що, чесно кажучи, в принципі, війна була би теж в іншому стані і в іншій формі, і, можливо, лінія фронту була би теж значно посунена. Але, розумієте, проблема в тому, що паралельно з тим, що каже і робить адміністрація, от є такі голоси, які озвучують насправді неправдиву інформацію або перекручену інформацію, і вона залишається часто без відповідей. І оце найбільший ризик з точки зору от нашої комунікації з так званими трампістами, тому що їм дуже легко щось залишити у головах, а потім змінити ту першочергову думку достатньо складно, тому що вони мало цікавляться в цілому зовнішнім світом, вони мало цікавляться аспектами зовнішньої політики Сполучених Штатів і так далі. Тобто вони живуть такими більше як лозунгами і напрямками думок. Тобто вони знають, що є Китай, знають, що є Росія, але чомусь думають, що тільки Китай, значить, насправді становить загрозу для Сполучених Штатів. Про Росію і загрозу там для Східної, Центрально-Східної Європи, наприклад, вони не думають і не говорять, попри те, що ж їхні законодавці теж постійно відвідують і цей регіон, і Україну, зокрема. Ну, от така складна ситуація, але це означає лише одне, що треба посилювати адвокацію, треба посилювати теж експертність наших політиків щодо Сполучених Штатів, журналістів, тому що ми іноді необережною комунікацією теж можемо зашкодити великим, таким, я би сказав, комплексним зусиллям.
Владиславе, наостанок я не можу не спитати. Є новина, що група конгресменів від обох партій після зустрічі з українською делегацією в Мюнхені звернулася до Ллойда Остіна із закликом передати Україні далекобійні ракети «Атакамс». У своїй заяві конгресмени не тільки закликали передати ці далекобійні ракети, а також просять голову Пентагону допомогти вирішити проблему нестачі боєприпасів для України. От якщо дійсно нам нададуть «Атакамси», на вашу думку, чи є імовірність, що і Шольц нам відповість «Таурусами»?
Ну, дивіться, це, в принципі, хай кажуть військові експерти, але тенденція щодо американської допомоги однозначна. Спочатку Америка говорить, а потім, відповідно, вже роблять це теж інші держави. І це, до речі, якщо не помиляюсь, і президент в одному з інтерв'ю західним ЗМІ декілька тижнів тому теж говорив. І це правда, тому що подивіться, як було із Петріотами. Да? Тобто спочатку ми отримали зелене світло від Сполучених Штатів, Потім українці почали навчання на Петріотах, а потім вже інші держави підключилися, тому що вони зрозуміли, що якщо держава-виробник Петріотів дає згоду, то які причини у них це сповільнювати? Ось це дійсно так працює логіка міжнародної допомоги, і нам треба під неї теж підлаштовуватися.
Добре, почула вас, Владислава. Я вам дуже дякую за роз'яснення. Владислав Фарапонов, голова Інституту американістики, аналітик Інтерньюз Україна, був з нами на зв'язку. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, залишайте будь-які коментарі, аби це відео побачило якомога більше людей.